Чорнобильська катастрофа – ім'я, що стало синонімом трагедії, людської помилки та величезної сили розв'язаного атома. Навіть десятиліття по тому ця подія кидає довгу тінь, суворий спогад про руйнівні наслідки, які можуть виникнути через технологічні збої. Хоча загальні обриси катастрофи добре відомі, залишається безліч нерозказаних історій, маловідомих фактів та зворушливої історії міста, назавжди зміненого. Цей фільм заглиблюється в серце Чорнобиля, досліджуючи не лише саму подію, але й людські втрати та тривалу спадщину, яка продовжує формувати наш світ. Це історія про мужність, самопожертву та стійкість життя перед обличчям неймовірних випробувань. Ніч двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року назавжди врізалася в історію. Під час випробування безпеки на Чорнобильській атомній електростанції поєднання конструктивних недоліків та людської помилки призвело до катастрофічного стрибка потужності. Наслідком став вибух, набагато потужніший, ніж хтось міг передбачити, який розірвав реактор номер чотири та викинув радіоактивні матеріали в атмосферу. Хоча офіційна кількість загиблих залишається предметом дискусій, справжній вплив катастрофи сягає далеко за межі тієї фатальної ночі. Тисячі ліквідаторів-сміливців, які ризикували своїм життям, щоб стримати катастрофу, зіткнулися з довготривалими наслідками для здоров'я. Невидимий ворог, радіація, залишила свій слід на довкіллі, призвівши до широкого забруднення та довгострокових проблем зі здоров'ям для тих, хто жив у постраждалих районах. Місто Прип'ять, що розташоване неподалік, стоїть як моторошний пам'ятник катастрофі. Колись це була жвава громада з майже п'ятдесятьма тисячами мешканців, де жили сім'ї тих, хто працював на Чорнобильській АЕС. Після вибуху Прип'ять перетворилася на місто-привид. Його мешканці були евакуйовані, прихопивши з собою лише найнеобхідніше, щоб ніколи не повернутися. Сьогодні Прип'ять залишається застиглою у часі, її будівлі повільно руйнуються, а вулиці захоплює природа. Порожні школи, покинуті парки розваг та пусті житлові будинки служать зворушливим нагадуванням про життя, раптово перервані. Відвідування Прип'яті – це вражаючий досвід, погляд на світ, назавжди змінений катастрофічними подіями тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Чорнобиль є суворим попередженням проти самовпевненості, нагадуванням про те, що навіть найсучасніші технології можуть нести в собі приховані ризики. Катастрофа підкреслює важливість прозорості, відповідальності та непохитної відданості безпеці в усіх аспектах ядерної енергетики. Проте серед трагедії є також історії неймовірної мужності, самовідданості та незламного людського духу.
Спадщина Чорнобиля складна та багатогранна. Вона нагадує нам про важливість навчання на минулих помилках. Розуміючи причини та наслідки катастрофи, ми можемо прагнути створити безпечніше та сталіше майбутнє для всіх.